Ну, до вас, пане Тарасе, питання дійсно як до політтехнолога. На вашу думку, як впоралися росіяни, російська пропаганда із цим, що вони накоїли з цим терактом? Зважаючи на те, що спочатку говорили, що ГЕС прорвалася сама собою, а потім, що це укронацисти і так далі.
Ну, дивіться, я, судячи з супроводу російської пропаганди, можу сказати, що все ж таки версія, що вони з самого початку не планували саме в такому обсязі теракт цей, ну, має місце. Скоріше за все, або полякати хотіли, або частково її підірвати. Тому що перші, ну принаймні, якби у них чітко це було сплановано, то принаймні у них була все ж таки зрозуміла позиція, і вони б її досить чітко артикулювали. Єдине, що російській пропаганді вдалося заграти Заходом в таку гру, не все так однозначно. А вони користуються тим, що Захід працює з якимись конкретними доказами, як і медіа, так і, в принципі, західні уряди. Поки там не буде проведено розслідування, це тільки можливо після деокупації, вони чітко звинувачувати, ну, Росію не будуть. Хоча вони, ну, відповідальність на неї переклали все рівно. Ми це бачили, заяви Білого дому, а так вони, звичайно, заграють цим. І подивимося, як воно буде далі реакція в першу чергу. Впевнений, що Україна буде вимагати у відповідь на це якомога більше зброї, щоб вона швидше надходила, для того, щоб швидше деокуповувати українську територію.
Пане Тарасе, ну дійсно вже пішли такі перші звинувачення Російської Федерації у цьому теракті. З огляду на те, що американські ЗМІ сьогодні також опублікували фотографію зі спутнику, на якому було видно, що є і був якийсь тепловий вибух, який може супроводжуватись при підриві, а не при звичайному такому природньому розпаді цієї дамби. Однак хочу зазначити, що міжнародні організації, безпекові у тому числі, поки що чітко не називають Російську Федерацію винною у цьому теракті. Чому так відбувається на уже такому доволі довгому строці цієї важкої війни?
Ну так ці організації в більшості випадків піддаються під впливом, знаходяться авторитарних режимів. Ну, елементарна корупція, елементарна їхня завжди позиція знаєте, над битвою. Ні вашим, ні нашим. В ООН Росія, якщо не помиляюся, досі головує в Радбезі ООН, то, звичайно, що вплив є, вплив Китаю є і багатьох інших. Тому, ну, знаєте, в таких випадках ми повинні забути вже про ці ООН і все, що з цим пов'язано. Так, це майданчик. Я от пригадую історію, як вони постійно Штрикали Ізраїль, коли він сам себе захищав під час воєн проти цих ворогів, які значно перевищували і в кількості, і в якості зброї. Так? Там є резолюції постійно Ізраїль у чомусь звинувачуються і так далі. Але в порівнянні з тим, що робили з Ізраїлем, що, знаєте, якось вони ще пристойно себе поводять. Українці повинні розуміти, що сподіватися треба в першу чергу на ті країни, які нам допомагають. Ну, наприклад, якщо публікуються от такі от дослідження, які чітко вказують, що все ж таки це мало Російська Федерація, а уряди західних країн поки не отримують даних розвідки, вони не скажуть вам точно. Це теж їх позиція. Ну, так працює західне суспільство. І тому дуже добре, що принаймні вони це публікують, тому що публікація таких даних знімків – це теж великий ризик для західних розвідок, тому що вони фактично демонструють можливості власних супутників, чого вони не завжди хочуть робити. І тому подивимося, думаю, що все ж таки протягом тижня буде сформована чітка позиція. Я думаю, що ми побачимо якусь спільну заяву різних країн, є в першу чергу наших союзників. І ми, звичайно, це повинні використовувати в першу чергу для тиску, для додаткового отримання ресурсу, для того, щоб українська армія швидше звільняла території.
Пане Тарасе, ну вже через 2 тижні 16 місяців цієї великої війни, повномасштабного вторгнення, і до вас у цьому контексті запитання. От загалом міжнародна спільнота ще досі якось серйозно сприймає Російську Федерацію з огляду на те, що у вівторок, тоді 6 червня, коли сталася ця трагедія, Україна в першу чергу скликала Радбез ООН, а через 6 годин Російська Федерація знову це зробила. От така от, скажімо так, повторюха муха, чи як би так би мовити, чи можна сприймати таку країну серйозно у міжнародних організаціях, якщо вони навіть не можуть відреагувати серйозно якось на цю подію?
Ну, Росія є постійним членом Радбезу ООН, тому, звичайно, що вага її значно більше, вона є ядерною державою, грошей більше, система корумпованих чиновників, які вони, в тому числі на Заході, роками вибудовували, звичайно, вона існує, з цим слід рахуватися. Але позиція повинна завжди бути українська і вимагати, не тут не соромитись і вимагати і захищати власний інтерес. Тому тут нічого дивного немає. І ми повинні розуміти, що у будь-якому разі все буде вирішувати українська армія та український народ. Так? А світ побудований таким чином, що у сильним симпатизують і сильним будуть допомагати, тому що слабким, ну, в принципі, не допомагають.
Пане Тарасе, і до наступної теми. Тут нещодавно відбувся обмін українських військовополонених. Російська православна церква, якось оминувши українську сторону, передала наших полонених Угорщині. І ось вийшла стаття на РБК Україна про те, що наші спецслужби заявляють, начебто в Угорщині готується конференція, на якій будуть поливати брудом українську сторону і наголошувати на тому, що співпрацюють з російською стороною. Як можете це прокоментувати?
Ну, це такі, знаєте, намагання Росії показати, що в дійсності у них є якийсь вплив, є союзники, що вони намагаються розхитати Європу. А цей корумпований уряд Угорщини, він, звичайно, хоче цьому підіграти. Тут нічого дивного питання. Знаєте, це більше більше питань стає, що робить Угорщина в НАТО, в ЄС досі, так? Якщо вона відверто так підігрує Російській Федерації. Ну, знаєте, намагання отак от передати через голову України, це показати, що Угорщина зараз буде розповідати, що є геноцид угорців, так? Що Україна відправляє угорців воювати, там, ну, ми побачимо всі ці розмови. А далі вони легалізують цю ФСБшний підрозділ церковний у вигляді Російської православної церкви, яка начебто займається полоненими, так? Для того, щоб начебто в якості там посередника. Будапешт зараз показує, що він є центром впливу, в тому числі Російської православної церкви. Там, до речі, з Папою Римським вже зустрічався нещодавно один з очільників цієї Російської православної церкви. Не випадково, я впевнений. Тому тут слід на це зважати. Протести, звичайно, будуть. І якщо це українські громадяни, то вони, скоріш за все, повинні бути повернуті додому. Чи, ну, за їхнім бажанням, звичайно, може, вони хочуть залишитися в Угорщині. Тому, звичайно, ну таке, знаєте, це така підлість чисто Угорщини, знаєте, отак от, що начебто Україна не змогла впоратися, ми от там змогли забрати, вони зараз будуть це позиціонувати як угорців, а не українських громадян. Ну і багато чого іншого ми побачимо в форматі.
Пане Тарасе, дійсно, там червоною лінією завжди в наративах Угорщини у цьому контексті, в контексті цієї новини, звучать отакі от формулювання, що це закарпатські військові і жодного разу не називаються вони українцями. В очах міжнародної спільноти це може бути сприйнято дійсно як серйозна така заява, чи вони розуміють, що це таке от зазіхання на цілісність нашої держави?
Ну, ні, ну те, що вони так поводять, угорці ж не так, не тільки стосовно України поводять. Вони ж так стосовно Румунії, де мільйон угорців поводять, стосовно Словаччини, я пам'ятаю, що років 10 тому там взагалі був скандал, коли міністр іноземних справ Угорщини приїхав в Словаччину як до себе додому, навіть не попередив уряд Словаччини. Там же частина Словаччини теж угорцями вважається, що це їхня територія, яку вони забрали згідно з Трианонським миром 1920 року. Тому тут нічого дивного, вони так нахабно себе поводять стосовно багатьох країн, не тільки України. Ну, ми повинні на це зважати. Ну, Угорщина завжди вже показувала своє неприйняття України. Ну, ми повинні завжди про це пам'ятати і завжди про це знати, і відповідно безпекові ресурси, в тому числі, витрачати на Угорщину. Але я думаю, що треба створювати таку коаліцію теж антиугорську, в тому числі все в Європейському Союзі, для того, щоб створювати великі неприємності їм в тому числі.
Пане Тарасе, і про Канаду трішки з вами. Сьогодні продовжується візит неанонсований Джастіна Трюдо до Києва, і також віце-прем'єр-міністр Канади також сьогодні у Києві. Вже оголошено про фінансову підтримку майже 400 мільйонів доларів від цієї країни, дружньої для нас. І, до речі, дуже багато хто здивувався, коли дізнався, що на другому місці за рівнем фінансової підтримки Канада зараз перебуває. Чого іще можемо очікувати від цієї зустрічі нашого президента із Джастіном Трюдо?
Ну, там вони ще літак передали, Ан-125, який був конфіскований. Це дуже гарний прецедент, тому що от вже фактично майно російських компаній вже може передаватися Україні. Це дуже добре, враховуючи те, що в Канаді прецедентне право, там британське право, це означає, що воно далі може швидше використовуватись в інших позовах, якщо там буде заарештовано активи або російських олігархів, або інших, або російської держави. Тому тут, звичайно, дуже гарний приклад. Ну, Канада, звичайно, там велика українська діаспора, там підтримка велика, і це дуже добре. Ну, подивимось, Канада, скоріш за все, буде одним з лобістів прийому України в НАТО. Це теж слід враховувати і, звичайно, що намагатися максимально більше сконцентрувати уваги до себе, так, і використовувати в тому числі вагу Канади в різних форматах.
До речі, пане Тарас, про британське право, про яке ви зазначили, інформація з'явилась про те, що Британія вперше звинуватила Іран у постачанні боєприпасів до Росії. Міністр закордонних справ Великої Британії заявив, що дійсно Іран забезпечує Росію постійним потоком зброї та боєприпасів. Насправді, такий собі також, я вважаю, прецедент. Як вважаєте, що думаєте?
Ну, це поки що заява, так. Тут питання заява, а далі що буде за цією заявою. Ну, перший крок зроблено, подивимося, як воно буде реалізовуватись на практиці, так. Тому що, звичайно, що заява – це добре, але подивимось знову-таки, які будуть наслідки там. Чи будуть збільшені санкції, навантаження санкційне на Іран, який так знаходиться під санкціями, ну і багато чого іншого.
Ну, зашморг над росіянами, він все ж таки звужується у цьому контексті. Оці країни, які ще можуть називатися союзницями Російської Федерації, вони під загрозою?
Ну, звичайно, що фактично тільки Іран відкрито допомагає, так, все інше, ну, ми не бачимо, тому що досить обережно. Хтось може надавати свою територію для обходу санкцій, але за всім бізнесом ти не слідкуєш, так, тому деякі країни можуть і не знати, що вони використовуються в якості транзиту, так, і як тільки їм будуть вказувати, вони будуть на це реагувати. Тому, звичайно, що це знак, що Захід багато чого знає, що якщо деякі країни захочуть раптом допомогти Росії, будуть знати і, скоріш за все, проти них будуть застосовувати санкції.
Ну і також, продовжуючи лінію Великої Британії, колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон іде із парламенту цієї країни, Об'єднаного Королівства, у зв'язку з справою Партігейт. Пам'ятаєте, був скандал під час коронавірусу, коли тоді ще прем'єр-міністр начебто влаштував якусь вечірку. Він зазначив, що це дуже сумно залишати парламент, і принаймні на даний момент він спантеличений та приголомшений. Такою була його цитата. Що це для України? Чи багато втрачає Україна із відходом Бориса Джонсона із парламенту Великої Британії?
Ну, основний функціонал пан Джонсон зробив. Я думаю, що величезний функціонал, тому що ми повинні розуміти, що у всій цій антипутінській коаліції головну роль грала все ж таки Британія. Навіть в питаннях, щоб зворушити з місця Вашингтон, я впевнений, що це Джонсон зробив і Британія зробила, вона робила перші кроки. Якщо звернете увагу, то багато спірних таких, ну, суперечливих систем озброєння надавати Україні якраз надавала Британія перша, а потім інші країни були змушені це робити. Як, наприклад, з ракетами цим Storm Shadow. Вони дали згоду і сказали, що заявили, і змусили, наприклад, Францію теж підтвердити, це французько-британська розробка, змусили Францію в тому числі рухатись в цьому напрямку, які і французи вже заявили, що ми теж готові давати такі ракети. А далі потім ви бачили, вже і до Німеччини доходить, тому що вони теж повинні щось робити в цьому напрямку. І це і так було ж з танками. Першими ж заявили, що британці передають челенджери, а потім американці сказали, що дадуть, а німці вже були притиснуті до притиснути, фактично були вже змушені надавати леопарди. Тому цей процес, звичайно, що Джонсон зробив величезний плюс, як в тому числі з особистих міркувань, тому що він хотів загасити саме цей паті-скандал, в тому числі через стратегічні інтереси Великобританії в Східній Європі. Їм цікава Україна як союзник постійний, цікава Україна як така противага впливу Німеччини та Росії. І тому вони активно діють. Чи зменшиться це якось його відхід з парламенту допомогу України? Я не думаю вже, знаєте, тому що процеси вже набули незворотнього характеру. Я впевнений, що американський, цей британський естеблішмент розуміє свій довгостроковий інтерес в Україні. Тому що, дивіться, їм Україна теж цікава, так, тому що вони в такому в блоці неформальному зі Східною Європою, їхня вага різко зростає, а не просто вони, знаєте, острів біля Європи. І вони матимуть великий вплив і на європейські справи, в тому числі через Україну, Польщу, країни Балтії. Тому тут є довгостроковий інтерес, Deep State, те, що називається глибинна держава, враховуючи досвід Великобританії з побудови довгострокових стратегій, які налічують там 500 років, то я думаю, що вони чітко розуміють власні інтереси, вже будуть діяти відповідно до цього.
Ось хто насправді вміє вибудовувати многоходовочки, так, пане Тарасе? Ну, і
Да, там люди з великим досвідом.
дійсно, Велика Британія, коли передала для нас ракети типу Storm Shadow, стала передовицею такою собі. Чекаємо новини з Німеччини з їхніми ракетами Таурус і чекаємо новини з США з їхніми атакамсами, тому що у Конгресі США дві партії, і демократична, і республіканська, просять в уряду передати нарешті ракети цього типу Україні. Як ви вважаєте, потрібно очікувати їх найближчим часом?
Ну, подивимось, тому що, дивіться, Storm Shadow – це ж, в принципі, схожі ракети, так? Тому що це ж теж дальність приблизно 200 кілометрів, а Атакамси – це на 300 кілометрів, так? Україна чітко виконує свої зобов'язання, що західна зброя не використовується по території Російської Федерації. Довіра є, і, відповідно, я думаю, що шанс отримати Атакамси, тим більше, що вони ж розміщуються на установках хаймарсів. Так, це означає, що української армії вже є досвід використання цих хаймарсів. Упевнений, що американці, вони досить все ретельно відслідковують, як використовуються, наскільки ефективно використовуються. Тому я думаю, що шанси зростали, особливо після того, як була підірвана Каховська ГЕС. І тому, звичайно, що Слід розуміти. Ви повинні розуміти, що Захід, знаєте, це достатньо така цікава у них конструкція ставлення до багатьох воєн. Нам потрібно в першу чергу власне ВПК, щоб бити по території Російської Федерації. І як тільки це буде реалізовано, як тільки Захід побачить, що десь Україна сама може навіть без цих атакам робити, завалять зброю стільки, що навіть, знаєте, вистачить на роки вперед. Ну так побудований Захід, так вони показати, що у них є престиж, що вони мали вирішальну роль. А так це означає, ми, як це не дивно, прискорення військової допомоги, я думаю, буде зростати після інтенсивних ударів по території Російської Федерації, тому що сильним допомагають, так, будуть, якщо вони будуть бачити результати, то теж будуть допомагати більше. Ну так побудований, як я вам говорив, достатньо цинічний світ. І робота, в тому числі в тилу ворога, так, чим більше бавовни буде на території, як говорить наш шановний пан Малюк, голова СБУ, ми це не підтверджуємо та не спростовуємо, але нічого крім смерті вас, росіяни, нічого не очікує. І, відповідно, Кримський міст за дивним збігом обставин з'являється, а потім на відео, яке зливається, пам'ятаєте, коли була атака на гавань Севастополя, теж зливала відео СБУ, що ми точно не маємо до цього ніякого стосунку. І чим більше буде атаки на території Російської Федерації, чим більше ми будемо показувати силу, тим цікавіше буде Україна як такий стримуючий фактор Російської Федерації для англосаксонської коаліції. Вони будуть розуміти, навіщо їм взагалі потрібна Україна в НАТО, в якості союзника і так далі. От дивіться, от вони дали згоду, я впевнений, на те, щоб Росію почали атакувати гібридними методами от в Білгородській області, коли Україна наймає іноземців у власні загони, а потім їх пускає на територію Російської Федерації. Я впевнений, що це було погоджено з ними. Це до речі, схема французького легіону іноземного. А вони так в Африці воюють, вони набирають, є такий іноземний легіон, вони набирають туди громадян інших країн, вони захищають інтереси Франції за кордоном. Дивіться, що зараз відбувається. Я не виключаю, що наступним кроком може бути Білорусь. За дивним збігом обставин, от нещодавно була проведена онлайн зустріч між полком Костуся Каліновського і Тихановська провели, тобто їх перше звели. Ну, тобто я взагалі не виключаю, що Україна може визнати Тихановську в якості президента, а полк Каліновського в якості справжньої армії Білорусі.
З відповідними наслідками для Лукашенка. Вчора я побачив повідомлення, що в українській армії вже створюється білоруський підрозділ, штурмовий. Штурмовий підрозділ. А куди штурмовий підрозділ <laughs> зазвичай теж ходить? Тому ми повинні розуміти, що не виключено, що той формат, який надає зараз Захід Україні, а коли Україна власними силами може допомогти провести демократизацію Білорусі, ну, умовно кажучи, знести Лукашенка і зробити там, і потім десь в довгостроковій перспективі буде таким слідкувати за те, щоб там був довгострокова стійка демократія. Це інструмент, оце працює, оце зрозуміло Заходу, оце зрозуміло Вашингтону, навіщо їм потрібна Україна. А в довгостроковій перспективі, після нашої перемоги, Україні, скоріш за все, буде наданий такий негласний мандат щодо обмеження суверенітету еліти Російської Федерації. Тепер вони завжди будуть прокидатися з думкою, а раптом щось прилетить з України, а раптом приїде група, так, яка в списку знаходиться наших спецслужб, і, не дай Боже, цей політик там щось вякне проти України. А це обмежений суверенітет, я вам скажу, саме еліт Російської Федерації. І сам крок, що надали можливість воювати на території Росії гібридними методами, дозволяє мені говорити, що такий варіант, в принципі, вже починає реалізовуватись. А нам потрібно, чим швидше ми перенесемо війну на територію Російської Федерації, тим швидше закінчиться війна. А чим більше там буде смути, те, що називається, а тим краще для нас. Нам вигідніше створити передумови для гарної громадянської війни в Російській Федерації.
Дякую вам, пане Тарасе, за таку ємну аналітику та оптимістичні прогнози. Отже, Росії потрібно приготуватись, білорусам потрібно, Білорусі потрібно приготуватись, а нам потрібно, як наслідок, очікувати більше озброєння.
І в Молдові.
Дякую вам, пане Тарасе. З нами був пан Тарас Загородній, політтехнолог.
Дякую.
Дякую.